Дай Боже здоров'я, хлопці.
Міцного здоров'я, дай Боже.
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Маринуємо кабачки. Є гарні кабачечки, і треба їх довести до толку. Ці жовті візьмемо, посмажимо пізніше. Перед на сніданок теж смажила тітонька Лариса. А ці помили кабачки. Даємо в баночку, бачиш, отак я часничок даю. Отак, з лушпинням, воно смачніше. О, цибулька, часничок. Ще Васильку треба перець горошком принести з хати. Знаєш, перчик з горошком. О, і помаленьку хлопці напаковують. Максимко, тісненько так. Чим побільше, чим побільше, бо у нас сім'я велика, ми ото літрові баночки нам замалі будуть. Але що вже є, то туди. О, Михайлика супер. Так, тісненько, тісненько, один коло другого. О, Василь, добре. Так. Трішечки петрушки, кропику, зараз маринад зроблю. Ну, якщо хтось хоче рецепт, то напишу потім в описі. Бо ми якісь такі сьогодні потомлені. Вчора трошки було так, знаєте, треба було попрацювати на славу Божу. О, а сьогодні? А сьогодні далі працюємо, то що, що, що? То не місто треба від. Як то зробити, то все до толку. Цибульку нарізаю кілечками. Але о, добре приїхав додому. Хлопці обід зготували, та й вже легше Філюкові. Вже є таке підтримка і допомога. Так. Так, є цибулька. Всім благословенного понеділка і робіть щось, робіть. Так. Так, Васильку, у тебе готово. Добре.